Чи піниться наша олія без хімії? Ось ця торгової марки Бірюша. Давайте зараз подивимося. Розігріваємо. Зараз буду картошечку жарити. Є два види. Один ми будемо фільтрований ось такий використовувати для жарки, а є ще нефільтрований, будемо для грибів і оселедця використовувати. Зараз підігріємо і подивимося, чи піниться, чи ні. Сковорідка вже нагрілася. Давайте подивимося. По-перше, стоїть запах такий, ну, приємний запах соняшника. Давайте подивимося. Дивіться, піниться олія чи ні? Давайте отак покладу. Вроді не піниться. Значить, що? Значить, підходить і для жарки. Так що, якщо ви хочете замовити натуральну олію без хімії, за посиланням в шапці профіля можна замовити і за номером телефона, там є номер телефона, і можна через телеграм-бот замовити її, і з доставкою новою почтою до вас, і або самовивозом. У нас є два місця самовивозу, там вся інформація є. Обов'язково підписуйтесь та купуйте натуральну олію без хімії торгової марки Бірюша.